Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Нарешті я записую не півгодинний так званий мікроподкаст, а по-справжньому невеличкий випуск, в якому буду розповідати про сучасне кіно. Фільм маленький, тому маленький і подкаст. Все абсолютно логічно. Нещодавно в українському кінопрокаті абсолютно, на жаль, передбачувано, непомітно для великої кількості українських глядачів промайнув фільм під назвою «Повернення мерців». Так, як не дивно, але за останні декілька тижнів в українському прокаті два зомбі-фільми. Перший – це «Повернення мерців», який я вже назвав, а другий – двадцять вісім років по тому, який я дуже раджу вам подивитися. Тільки вчора представляв двадцять вісім років по тому у «Планеті кіно», читав лекцію, збираюсь опублікувати аж сім, а можливо і вісім текстів про кожну з кінострічок франшизи двадцять вісім, двадцять вісім днів, двадцять вісім тижнів і двадцять вісім років по тому. Хочу записати декілька подкастів про цю франшизу і хочу записати два великих відеорозбори, знову ж таки, всієї трилогії. І от я розумію, що зараз люди в першу чергу обговорюють саме цей зомбі-горор, а «Повернення мерців» залишився майже непоміченим для вітчизняного глядача. Але про «Повернення мерців» я теж читав лекцію, теж публікував рецензію. І, в принципі, якщо ви полюбляєте жанр зомбі-кіно, вам може бути цікаво послухати сьогоднішній подкаст. Інших причин у вас, звичайно, бути не може. <laughs> Та я постійно так кажу, наче потрібно робити певне зусилля для того, щоб послухати про кіно, поговорити про кіно чи подивитися артхаусний фільм. Правильно мені кажуть, я самозакоханий і я постійно зневажаю своїх слухачів і глядачів. Але якщо серйозно, давайте сьогодні обговоримо фільм, який, безумовно, ніколи не міг стати топовим, але який все рівно виділяється у своєму жанрі. Це складне, тягуче, непросте кіно. Воно дійсно, м- хоча й вирізняється, як я сказав, у своєму жанрі, але не є видатним і винятковим. Але тим не менш, обговорити цю кінострічку хочеться. Тим більше, що для скандинавського кінематографу, а це саме що європейське кіно, це не американський горор і навіть не британський, як двадцять вісім років по тому, для своєї категорії, для своєї країни, я б навіть так висловився, «Повернення мерців» – це велика і значуща подія, тим більше, що це фестивальне кіно.
Ну що, поїхали. Повернення мерців. Фільм дві тисячі двадцять четвертого року, але тільки зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому, він добрався до великих українських екранів. Повернення мерців – це неспішний скандинавський арт-горор. Але тут я наче говорю <laughs> масло масляне, та скандинавський арт-горор не може бути ніяким інакшим, а тільки неспішним. Це екранізація популярного роману Йона Айвіде Ліндквіста. І якщо ви ніколи не чули це прізвище, то все ж таки, напевно, могли чути про його книжки. Зараз про це поговоримо. Також «Повернення мерців» – це споглядальне кіно про горе втрати і прийняття смерті. Он, бачите, один в один, як двадцять вісім років по тому. Там розкриваються ці ж самі теми, притаманні зомбі-горорному жанру. Ну і «Повернення мерців» – це повнометражний художній дебют режисерки і сценаристки Теї Гвістендаль. В першу чергу маємо обговорити з вами творчість письменника Йона Айвіде Ліндквіста. Нікому він не був відомий, поки у дві тисячі четвертому році несподівано не стартував з гучним літературним дебютом під назвою «Впусти мене». Розголосу цей роман набув неабиякого. Моментально від невідомого автора, що тільки починає свій шлях в літературі, Йон Айвіде Ліндквіст став, ну, як мінімум, місцевою шведською суперзіркою. Насправді, вже у дві тисячі п'ятому році, після того, як він видав свій другий великий роман, який називається «Керуючи мерцями», або в іншому перекладі «Маючи справу з мерцями», і це якраз та книжка, яка є основою для фільму, який ми сьогодні обговорюємо. Так от, після публікації «Керуючи мерцями» Йона Айвіде Ліндквіста вже в очі почали називати шведським Стівеном Кінгом. Що його цікавить? У центрі уваги романів Ліндквіста, але також і його оповідань, перебуває всяке моторошне потойбічне, ну, чистої води кінгівська література. І це моторошне потойбічне травматично взаємодіє з реальним людським світом. Як і будь-який справжній сучасний письменник жахів і горорів, Ліндквіст розповідає нам історії, в яких монстри не настільки жахливі, як люди, які часто з цими монстрами стикаються або навіть борються. Насильство походить в першу чергу саме від людей, а не від чудовиськ. Ну і що стосується моторошного потойбічного, то у романі «Впусти мене» це вампіри, У романі «Керуючи мерцями» це зомбі, в оповіданні «На межі світів» це тролі. В певній мірі можна сказати, що Ліндквіст фентезі письменник, але, звичайно ж, насправді він є дослідником ось цього вже згаданого мною моторошного потойбічного. Читати Ліндквіста, як кажуть ті, хто його читали, я спеціально прочесав інтернет, бо, на жаль, сам не маю ще досвіду читання романів Ліндквіста, але хочу, хочу взятися за «Впусти мене». Так от, досвід читачів такий, що він дійсно затягує. Те, за що розхвалюють Стівена Кінга, притаманно і Ліндквісту. Можливо, це не найоригінальніша література, не найбільш художня і витончена, але сюжети та історії Ліндквіста, і ми це знаємо по найкращим екранізаціям його книжок «Впусти мене» та «На межі світів», безумовно приваблюють читачів і глядачів. Стосовно екранізацій, ну, в першу чергу, звичайно ж, потрібно згадати справжній шедевр. До речі, один з найулюбленіших сучасних фільмів Квентіна Тарантіно. Шведська екранізація «Впусти мене» дві тисячі восьмого року, яка була зрежисована вже доволі відомим майстром Томасом Альфредсоном. Цей фільм став справжнім фестивальним хітом. Його дійсно широко обговорювали під час виходу на великі екрани. І він і досі залишається одним із найвпливовіших скандинавських фільмів, навіть не жахів, а просто стрічок двадцять першого століття. Чого, звичайно ж, не скажеш про незграбний американський ремейк. Як і у випадку з «Олдбоєм» Пака Чхан Ука, який був перезнятий Спайком Лі, це дивитися неможливо. Будь ласка, тільки шведський оригінал. «Впусти мене» – це історія дівчинки-вампірки, яка товаришує, та й навіть, кажемо, як є, закохується у звичайнісінького хлопчика. Це історія неймовірного насильства, дитячої жорстокості і неприйняття інакшого. Взагалі, оця гофманівська тема і кафкіанська в певній мірі про неприйняття інакшого, про дивний світ чужого, яке ніколи не буде своїм, про оцей сюрреалізм і фантастику потойбічного – це сама сутність Ліндквіста, судячи по тим фільмам, вже трьом, які я бачив і які є екранізаціями його творчості. Він показує чудовисько, яке, і це, до речі, улюблена тема Гільєрмо дель Торо, не може знайти себе у нормальному людському світі. От «На межі світів» саме про це. Це ще один великий успіх. Фентезі-драма дві тисячі вісімнадцятого року. «На межі світів» зняв режисер Алі Аббасі. Можливо, ви його знаєте по нещодавній стрічці «Учень». Це сатира на Дональда Трампа.
І «На межі світів» – це фільм про тролів серед людей. Ну і знову ж таки, тролі ці якось підлаштовуються під наш світ, працюють в аеропорту, наприклад, знаходять себе, але врешті-решт намагаються самореалізуватися, пізнати власну природу. От і виходить, що жахи Ліндквіста насправді це не повноцінні горори, а скорше драми самопізнання. І у «Впусти мене», і в «На межі світів», і в «Поверненні», а точніше «Керуючи мерцями», Ліндквіст досліджує саме ці теми. В принципі, горорне є лише приводом для того, щоб поговорити про неідеальну людську природу, про те, як ми намагаємося справитися з самими собою і часто докладаємо до цього недостатньо зусиль. Ну і тепер, нарешті, настала черга для «Керуючи мерцями». Ця книжка, точніше екранізація роману Ліндквіста, названа в українському прокаті як «Повернення мерців». Режисерка і сценаристка фільму, шанувальниця, звичайно ж, шанувальниця роману Ліндквіста Тея Гвістендаль. Навряд чи ви про неї чули. Її найвідоміша робота – це документальний фільм дві тисячі сімнадцятого року, назву якого я навіть не зможу <laughs> вимовити. Також вона відома кількома відеокліпами та різними короткими метрами. Серед цих коротких метрів є два горорні фільми, і їхні назви вже все пояснюють. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Гвістендаль випускає короткий метр під назвою «Діти сатани». А наступного дві тисячі двадцятого року вона випускає «Судоми». Навіть постери «Дітей сатани» та «Содом» схожі між собою. Так що було зрозуміло, Гвістендаль ідеально підходить на роль режисерки, що може екранізувати роман свого улюбленця, письменника Ліндквіста. Світова прем'єра «Повернення мерців» відбулась на кінофестивалі «Санденс» двадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і на відміну від «Впусти мене» і «На межі світів», «Повернення мерців» – це найбільш артхаусна з екранізацій Юна Айвіде Ліндквіста. Ось що потрібно мати на увазі. Коли ви йдете дивитися цей фільм, коли вас зацікавлює зомбі-жанр чи акторка Ренате Рейнсве, що в принципі, так можна сказати, ми ще про це поговоримо, виконує головну роль у «Поверненні мерців», це не сутність цього фільму. Ні, в жодному разі. Режисерка Гвістендаль поставила перед собою завдання зняти тягучий, неспішний, можна сказати, непомірний, нединамічний, навіть не незалежний артхаусний фільм. І це основна природа та сутність стрічки, про яку ми з вами сьогодні говоримо. І так, якщо глядач до цього не підготовлений, це може його давайте я так скажу, розчарувати. Крім того, «Повернення мерців» – це типове скандинавське арт-кіно. Кажу ж, у повільному темпі та, як правильно висловився один критик, з урочистою музикою. Якщо ви хочете описати саме що форму, за якою створені «Повернення мерців», то найкращим визначенням будуть ось ці два терміни – повільний темп і урочиста музика. Ти наче споглядаєш відеокліп. Так, в ньому небагато чого відбувається, послідовність подій подається, як можна сказати про деякі фільми Жан-Люка Годара, доволі рвано. І, в принципі, ті сцени, в яких би будь-який режисер зомбі-фільму послідовно показував своїм глядачам напад зомбі на людину, Гвістендаль йде абсолютно інакшим шляхом. Ось людина підходить до зомбі, монтажна склейка, і в наступному вже кадрі ми бачимо, що людина лежить на землі. Гвістендаль свідомо пропускає найцікавіші моменти, які, в принципі, як скаже будь-який поціновувач жанру фільмів про зомбі, є основною причиною, чому глядач ходить на подібне кіно. Але це не основна причина для Гвістендаль займатися подібною кінострічкою. Ні, вона переслідує абсолютно інакші цілі. Але продовжуючи розбирати саме форму і тему фільму «Повернення мерців», можна сказати, що і формально, і тематично насправді майже один в один. «Повернення мерців» схоже на «Заломлення світла», кінострічку дві тисячі двадцять четвертого року від Рунара Рунарсона. Це фестивальна ісландська драма про дівчину, яка втратила свого хлопця і переживає його втрату. Кажу ж, і формально, і тематично це один в один «Повернення мерців». Але, знаєте, тут Скандинавія, Швеція, Ісландія, скандинавське кіно саме по собі доволі схоже. Оцим темпом, цією непомірністю, споглядальністю, меланхолією, нігілізмом, мізантропією. Чому так популярні скандинавські серіали? Тому що все, що я вам зараз називаю, вони змогли експлуатувати, зібрати, так би мовити, і подати в одному флаконі в якості привабливого серіального контенту. Міст, величезна кількість інших популярних, в першу чергу, шведських серіалів – це завжди моторошні і дуже сумні та похмурі сучасні неонуари. Всі займаються пияцтвом, всюди насильство. Пригадайте тільки класику «Дівчину з татуюванням дракона». Навіть якщо ми говоримо не про роман, а про чудову екранізацію від Девіда Фінчера, основна ж сутність цього фільму полягає в тому, що твій сусід, добряк, з яким ти вітаєшся щоранку, може бути маньяком-вбивцею. Ось це Сутність багатьох подібних скандинавських стрічок та серіалів. Це щось дуже страшне і моторошне. Так от, подібна моторошність, подібна неквапливість, подібне споглядання, звичайно ж кажу, меланхолістичне, нігілістичне, несповнене щастя, притаманна і заломленню світла, і поверненню мерців. Сюжет повернення мерців присвячений незрозумілій події. У норвезькій столиці Осло масово відключається світло. Неймовірно актуальна тема для Європи. Пригадайте, що нещодавно сталося в Іспанії. Після цієї події мерці чомусь, це ніяк не пояснюється у стрічці, повстають зі своїх могил. Але воскреслі вкрай неповороткі, причому навіть для зомбі. Але у повільному артхаусному кіно, скандинавському арт-горорі по-іншому і бути не могло. В основному ці зомбі блукають на цвинтарях або біля них. Вони навіть відійти від цвинтарів не здатні. І служби, комунальні служби, поліцейські просто ловлять їх, тільки що повсталих, і відправляють в спеціальні центри для досліджень. Але деяким зомбі все ж таки вдається повернутися до своїх будинків, лягти в теплу постіль або ж забрести на кухню по перекус. От тяга до людської плоті прокидається в цих зомбі не відразу. Ці зомбі і справді повільні. Так що, як розумієте, цей фільм «Повернення мерців» в певній мірі навіть є знущанням над зомбі-жанром. Після двадцяти восьми днів по тому, після усіляких всесвітніх війн Z, після фільмів про зомбі, які навалою, стрімко, спринтом пересуваються по вулицях, лісах, полях, селищах, горах, дивитися цей фільм – це наче дивитися фільм, <laughs> який не розвивається. Ці зомбі не те, що рухаються повільно, вони справжні черепахи. Кажу ж, Гвістендаль не збиралася знімати, от зрозумійте мене правильно, цікаве динамічне кіно. Ні, її цікавить виключно внутрішній емоційно-психологічний світ своїх персонажів. Саме тому «Повернення мерців» – це історія трьох різних сімей. Можна навіть сказати, що це три фільми в одному. До кожної з цих сімей навідуються їхні родичі зомбі. Але все ж таки центральним сюжетом цієї стрічки можна вважати воз'єднання померлого сина зі своєю матір'ю. І цю матір грає скандинавська суперзірка Ренате Рейнсве. В першу чергу відома за дійсно видатною сучасною стрічкою, ну, безумовно, скандинавським шедевром «Найгірша людина на світі». Але крім того, Рейнсве добре себе почуває і в мейнстримному голлівудському кіно і серіалах. Ви можете її пам'ятати по нещодавному серіалу від Apple ті ві На стримінгу виходила «Презумпція невинуватості» з Джеком Джилленхолом. І це саме Ренату Рейнсве він так щиро не щиро любив у цьому серіалі. Суть повернення мерців, а ця суть ховається за неквапливою відеокліпною формою. Це фільм споглядання. Фільм, який ти дивишся саме як відеокліп. Не завжди зрозуміло, що відбувається на екрані, що і чому. Точніше, зрозуміло усе. Але це не є головним. Головне – це споглядати емоції. Так от суть цього фільму досить проста. Її можна пояснити одним реченням. Втрата коханих і близьких нестерпна. Це біль і жах. Але болюче бажання повернути все, як було, воно ще й деструктивне. Немає нічого гіршого, аніж це бажання повернути померлого, коли він, є такий християнський вислів, тягне тебе за собою. Це не означає, що померлих потрібно забути. Не в цьому мораль повернення мерців, а в тому, що живі мають жити зі своїм болем у вічі. Людина потребує, звичайно ж, допомоги. Але якщо ти будеш жити тільки цією думкою, яка точить тебе зсередини, то врешті-решт ти й сам будеш нещасливий, ти й сам перетворишся на подібного живого мерця. Ось в чому мораль повернення мерців. Людині не подолати ані час, ані закони природи. Смерть чекає на кожного з нас, і ніяке диво не в змозі змінити неминучий фінал. Те, що трапляється з матір'ю і сином наприкінці цієї стрічки, ілюстрація всього того, що я зараз намагаюся вам пояснити. На жаль, така природа і людини, і всесвіту, в якому ми перебуваємо. Усе розпадається. Ну і знову ж таки, безсмертя не існує, і, можливо, воно б не було щастям для безсмертного, а навпаки, стало б чимось, що ми проклинали до кінця свого життя, яке б не наступало. Що таке життя? Що таке смерть? Ми не знаємо. Але наша одержимість життям, наша залежність від того, щоб жити вічно, це теж, якщо ви полюбляєте буддизм, то знаєте про подібне, це теж одна з причин нашого страждання. Бо ми не існуємо тут і зараз, ми постійно існуємо у минулому та мріємо про майбутнє. От якщо доволі коротко, то повернення мерців саме про це, про переживання травми втрати любимої людини. І про те, наскільки спокусливою є ідея повернутися у минуле, коли вона була поряд, але все закінчується. От якраз нещодавно помер один з моїх родичів, і Дружина, яка дуже переживає через його смерть, якраз проходить через ті стадії, які, власне, розкриваються у поверненні мерців. Це дуже болюча і, звичайно, що інтимна тема. І подібні фільми, насправді, в першу чергу важливі для тих глядачів, хто втратив своїх близьких. І мова, звичайно, не тільки про те, що переживає героїня Рената Рейнсве, вона втратила свою дитину і не знає, як жити далі, навіть подумає про, самі розумієте, що, не буду казати. Питання про те, як взагалі жити. Навіть без цієї втрати, як прийняти ідею того, що все закінчується і немає нічого вічного. Повернення мерців саме про це. Ми не, ми ще зустрінемось. Я люблю тебе. Ось що шепоче героїня Ренати Рейнсве своєму синові у кульмінаційній сцені повернення мерців. Тому насправді це не зомбі-кіно, про що я й намагався зараз розповісти. Це фільм про переживання втрати, про біль, про постійне нагадування того, що сталася зміна у твоєму житті, прийняти яку вкрай складно. І ось про таку зміну, про таку неминучість, про те, що рано чи пізно або ми, або наші близькі помремо, цей складний, неспішний скандинавський арт-горор. І приставка «арт» тут значно важливіша за поняття горорності. Взагалі, про що я вже трохи розповів, для скандинавського кіно притаманне ось таке розмірковування. Смерть, насильство, самотність – це улюблені скандинавські теми, які постійно проявляються в їхніх кінострічках та серіалах. Їх хлібом не годуй, дай тільки порозмірковувати про найтяжче у людському житті. Як багато хто жартує, в Норвегії, у Швеції, в інших скандинавських країнах живеться так добре, <laughs> та, що люди наче свідомо обирають ось подібну меланхолію. Ну, я завжди кажу, краще жартувати над тим, що може зробити нас нещасливими. Тому саме такий, напевно, захисний механізм я особисто і обираю. Але, якщо, звичайно ж, говорити серйозно, повернення мерців – це і травматичний, і терапевтичний досвід під час перегляду. Особисто я ніколи не можу втриматись, розридався у ключовій сцені повернення мерців. Отже, послухавши сьогоднішній подкаст, я думаю, ви зможете зробити правильний вибір, зрозуміти, чи потрібне вам подібне кіно.
Я обіцяв вам, що буде міні-подкаст, але, як завжди, майже дотягнув до півгодини. Дякую за те, що нас слухаєте. Дякую за те, що підписуєтесь на наш канал, бо ж нас вже скоро буде тисяча двісті, це просто неймовірно для мене. Коментарі, лайки, дизлайки, репости, підписки. Ми дійсно вдячні вам за будь-яку активність, в тому числі і за критичні, дискутивні коментарі. Чому б і ні, маєте право на усе. Як слухати, так і ігнорувати. Наступні подкасти теж будуть присвячені сучасним стрічкам. От наступний я хочу записати саме про стрічку часу Катерини Горностай. Є інтерв'ю на нашому ютуб-каналі з режисеркою і сценаристкою цього фільму. Наше перше інтерв'ю, яке ми випускаємо і, сподіваюсь, на цьому не зупинимось, можете послухати. Але ще окремо хочу розібрати цей документальний фільм, який побував в основному конкурсі Берлінського кінофестивалю. До речі, про українське сучасне кіно ми ще на нашому ютуб-каналі не говорили. І насправді не тому, що мені не було про що розповідати, а тому, що мені не було про що розповідати. Бо за ті останні чотири місяці я не знайшов для себе жодного українського вітчизняного великого релізу, саме що в українському кінопрокаті, який би привабив мене і наче попросив «розкажи про мене». «Стрічка часу» дійсно це перший для мене фільм за останні місяці, український, в українському прокаті, який безумовно вартує перегляду і розбору. Але ще будемо говорити про багато що, і про балерину з Джоном Уіком, і про Ліло і Стіч, та як приборкати дракона. Суцільний і тотальний мейнстрим. Ну і так, от-от вже цього тижня випускаємо, обов'язково подивіться нашу першу велику відеолекцію про феномен серіалів. Нові формати з'являються на нашому ютуб-каналі один за одним. Все, не смію більше забирати ваш час. Дякую за те, що слухаєте і дивитесь. І дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.